Велика небезпека чатує на українців. Люди можуть втрачати свідомість прямо на вулицях, і все через страшну спеку, яка ні, не відступить, а тільки посилиться вже найближчими днями. Можливе підвищення температури до позначок понад сорок градусів. І це абсолютні рекорди навіть за мірками Європи. Також це ризики загибелі врожаю та втрати свідомості людей від небувалої активності сонця. Також можуть загорятися ліси та об'єкти в містах. І скільки це триватиме, дізнаєтеся далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку і підпишіться, щоб підтримати нашу інформаційну варту. Також додивіться це відео до кінця, адже ви почуєте дуже важливі новини. Україна стала однією з найспекотніших країн Європи в останні дні, і далі ситуація не покращується. Спека до плюс сорока одного градусу Цельсія очікується в Україні вже найближчими днями. Ну і такий прогноз дає Tropical Tidbits. Попереджають також про високий рівень пожежної небезпеки, а людей закликають не виходити на вулиці без потреби. Синоптикиня Наталка Діденко також наголошує, що така жалюча спека ще триватиме. Трішки легше буде в західних областях, де йтимуть дощі з грозами, втім східна частина та південь ще залишатимуться серед дуже високих градусів, хоча ймовірно, що згодом, за прогнозом Діденко, полегшає в Одеській області. Як зазначають синоптики, липень буде найтеплішим місяцем року. Хоча протягом нього і будуть періоди нестійкої погоди з грозами, шквалами і зливами та періодами жаркої посушливої погоди. В липні двадцять четвертого середня місячна температура повітря передбачається вищою за норму. Місячна кількість опадів очікується тридцять сім дев'яносто п'ять міліметрів. В Карпатах, на Прикарпатті та у Рівненській області місцями сто один – сто сімдесят міліметрів, що в межах норми. Аналізуючи погоду в липні протягом років, синоптики зазначають, що абсолютний максимум температури повітря тридцять чотири – тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих градусів Цельсія вже фіксувався в південних, східних, Дніпропетровській областях та у Криму. Місцями було і сорок – сорок один градусів Цельсію, а в гірських районах двадцять шість – тридцять три градуси. А тим часом, поки Дніпро перебуває під рашистським ворожим ударом, ракетами і шахедами, температура в місті перекрила історичний максимум на два цілих вісім десятих градуса. Температура повітря становила тридцять вісім цілих чотири градуси Цельсію, а попередній рекорд зафіксували в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і тоді в цей день було тридцять п'ять цілих шість десятих градуса Цельсія. Аномальна спека на Полтавщині також протримається до середини місяця, повідомляє обласний гідрометцентр. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти шести градусів. Через надходження спекотної повітряної маси африканського походження на тлі висотного антициклону в більшості областей нашої країни триватиме період аномальної спеки з денними показниками в південних та східних регіонах місцями до плюс тридцяти дев'яти градусів Цельсію. В західній частині та подекуди в північних областях атмосферні фронти призведуть до випадання короткочасних дощів із грозами та деякого зниження температурного фону, також зазначає синоптик Ігор Кібальчич.
Тож в центральних, південних та східних областях України ще триматиметься аномально спекотна та суха погода. Така температура повітря є загрозливою для здоров'я людей. Лікарі застерігають спостерігати за своїм почуттям та більш ретельно дбати про своє здоров'я в такі дні. Також повідомляють, що в цей період збільшується кількість звернень за медичною допомогою. Надмірне тепло шкідливо впливає на внутрішні органи, наприклад, мозок, нирки, серце, та може спричинити незворотні наслідки. А також розвиток шокового стану, а в деяких ситуаціях навіть летальні випадки. При сонячному чи тепловому ударі погіршується теплова регуляція організму, терморегуляція. Організм не справляється з відведенням надлишкового тепла. Як результат, всередині тіла температура піднімається до сорока градусів і вище, що змінює всі процеси на клітинному рівні. Перебуваючи під відкритим сонячним промінням в спекотний літній день, переважно в проміжку між одинадцять та шістнадцять годинами, коли сонце найактивніше, люди ризикують отримати сонячний удар і дещо зменшує ризик перегрівання голови мозку, волосся голови. Внаслідок поглинання світла та теплорозсіювання. Відповідно, відсутність головного убору світлих кольорів збільшує ризик отримати сонячний удар. Небезпеку може становити перебування на пляжі під парасолями, що не мають необхідного захисту від сонячного випромінювання, наприклад, алюмініозованого захисного шару на тканині, говорять експерти. Зазвичай при перегріванні симптоми можуть минути за тридцять хвилин, якщо переміститися в прохолодне місце, випити води, помити прохолодною водою обличчя та комірцеву ділянку шиї. Якщо вчасно не зауважити негативний вплив сонячного випромінювання чи тепла на організм та ігнорувати ознаки перегрівання, може наступити сонячний або тепловий удар, загрозливий для здоров'я стан, що потребує надання допомоги. Лікарі застерігають та закликають пам'ятати, що діти, літні люди та особи із хронічними захворюваннями, надмірною вагою більш схильні перегрітися у спеку і отримати тепловий сонячний удар. Тому особливо цій групі осіб важливо знати, як вберегтися від сонячних ударів в літню спеку, уникати тривалих прогулянок у спекотну сонячну погоду, носити головний убір із світлого матеріалу, який сильніше відбиває сонячне світло, уникати надмірної активності і роботи в спекотні дні, споживати достатню кількість рідини, щоб запобігти зневодненню. Так само така спека завдає шкоди не тільки людям чи тваринам, а й рослинам. Експерти наголошують, що це може негативно відобразитися на врожаї деяких культур. Укргідрометцентр повідомляє, що в такі дні поверхня ґрунту нагрівається до плюс шістдесяти дев'яти градусів Цельсію. Несприятливим фактором для формування врожаю цукрових буряків, картоплі та городніх культур залишалися високі температури ґрунту. Упродовж восьми-десяти днів у денні години поверхня ґрунту нагрівається до плюс п'ятдесят шість, плюс шістдесят дев'ять градусів Цельсія, а температура ґрунту на глибині десять сантиметрів підвищувалася до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсію і вище. Місцями відмічалися в'янення рослин в денні години, розповідають синоптики. Опади в основному у вигляді короткочасних інтенсивних злив місцями з градом та сильними поривами вітру відмічаються в окремих районах західних, північних та східних областей.
Переважно їхня кількість становить менше п'ятдесят відсотків від норми, а в більшості районів південних та центральних областей опадів немає зовсім. Агрометеорологічні умови на більшій частині території країни будуть задовільненими для вегетації пізніх культур, достигання та початку масового збирання урожаю ранніх зернових та зернобобових культур. Напередодні впродовж декади тривало надзвичайно інтенсивне накопичення ефективного тепла, що обумовлювало швидкі темпи розвитку усіх сільськогосподарських культур. Зливи у супроводі шквалистого вітру призвели до локального полягання посівів, осипання плодів та ягід із дерев та кущів і розповсюдження грибкових захворювань на рослинах. Загалом цього місяця найбільш комфортна погода, не спекотна і не холодно із дощами, триматиметься на заході країни. А ось в інших областях палюче сонце на небі і опадів набагато менше. А ось жителям центральних областей, це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська, про рясні дощі доведеться лише мріяти. Трохи пощастить мешканцям Полтавщини і Дніпропетровщини. Тут майже половина місяця очікується із такими сякими опадами, але вони можливі в перші півтори декади липня, а далі безхмарне небо і спека в тридцять три — тридцять п'ять градусів Цельсія в день і плюс двадцять один, плюс двадцять три вночі. Та і в дощові дні тут буде спекотно, майже щодня вище плюс тридцяти градусів. В Черкаській області дощитиме та можливі грози, але з великої хмари малий дощ в прямому значенні цього народного прислів'я. У Вінницькій і Кіровоградській областях липень прогнозується найсухішим в регіоні. Адже днів із незначними опадами можна буде перерахувати на пальцях, якщо не однієї руки, то двох рук точно вистачить із запасом. Очевидно, що і температура повітря виявиться високою майже весь місяць, в день близько тридцяти градусів тепла, а в окремі дні плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі плюс двадцять, двадцять два. Надзвичайно спекотно буде і на півдні України. Температурні максимуми в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях і в Криму становитимуть плюс тридцять шість градусів і більше вдень і плюс двадцять чотири вночі. Найспекотніше очікується перша половина липня, в другій половині температура дещо знизиться, але плюс тридцять два градуси в день стануть звичайним явищем аж до серпня. В Україні тим часом користуються неабиякою популярністю аквапарки та басейни. Таку чергу із відвідувачів зафіксували у Дніпрі. Десятки людей чекають своєї черги, щоб хоч якось освіжитися від пекельного сонця. І це все посеред тижня, робочий день, написали в телеграм-каналі під відео. Рекордна спека накриває не тільки Україну, а й весь світ. І останніми днями вона спричинила сотні летальних випадків, а також численні лісові пожежі в Європі та Азії. Вчені попереджають, що зміна клімату, спричинена діяльністю людини, призведе до більш частих, тривалих та інтенсивних хвиль спеки. В Португалії та Греції, а також вздовж північного узбережжя Африки та Алжиру внаслідок високих температур виникли лісові пожежі. Сотні паломників полягли через спеку під час здійснення щорічного паломництва до Саудівської Аравії. В Сполучених Штатах Америки також фіксують аномально високі температури. В Сербії метеорологи цього тижня прогнозують температуру понад плюс сорок градусів Цельсію.
Органи охорони здоров'я оголосили червоний рівень небезпеки та закликали людей не виходити на вулицю. У сусідній Чорногорії влада також радить людям залишатися в тіні до пізнього вечора. Нью-Йорк оголосив, що цьогоріч вперше відкриє так звані центри охолодження. Очікується, що температура в штаті Аризона найближчими днями може досягти сорок п'ять з половиною градусів за Цельсієм. А в Індії, за даними місцевої влади, зареєстрували понад сорок тисяч ймовірних випадків теплового удару та щонайменше сто десять підтверджених летальних випадків. Ну а ми, друзі, закликаємо вас бути обережними та обачними, дослухатися до слів обласної військової адміністрації області, в якій ви проживаєте. Ну і, звичайно, слухати прогноз погоди, щоб бути в курсі того, як часто можна виходити на вулицю та що краще одягати. Побачимося у свіжих випусках новин, тож до зустрічі, бережіть себе. Слава Україні!